Привіт, я Мавка Лісова, а це моя творчиня Леся Українка. Ех, крута ж дитина вродилася, вже малою вона вміла все. Писати навчилася в 4 роки. У 9 склала перший вірш. А у 19 презентувала для молодших сестер цілий підручник з історії Сходу. Лесину маму, Олену Пчілку, значно більше цікавив син Михайло, але на диво Михайло виявився нормальним хлопцем. Що ж, у наші дні Лесю в Україні люблять всі. Зараз її би, напевно, вважали мажоркою, ну бо не в кожної батько штатський радник, а на честь дядька називають університет. Леся та її побратими й посестри з громади робили все задля збереження української культури. Неосвічений народ – легка жертва маніпуляторів. Леся розмовляла і писала кільканадцятьма живими мовами і перекладала з мертвих. Ну і без зайвої скромності скажу, що моя рідна лісова пісня – це не аби вам що, а тонкий естетизм, бо ж до того мавок вважали банальною нечистю. Та Леся виступала за рівні права мавок, нявок і русалок. Вона однією з перших почала говорити про жіночу особистість і непокору, поки інші тихо вишивали на гуртках із фортепіано. А Леся ох і злилася, коли її мали за нещасну каліку. На зло всім вона жила насиченим життям. Їй поставили хибний діагноз – ревматизм. Аж потім виявилося, що це туберкульоз кісток, з яким вона зрештою вела 30-літню війну. Хто вам сказав, що я слабка? Хоч Лесі було нестерпно боляче рухатись, вона не скиглила і не жалілася, а творила. Та й закохувалася Леся нестримно. Шлюб з фольклористом Климентом Квіткою, на 9 років молодшим за неї красенем, це окреме кіно. Климент просто шаленів від Лесі, але її мати вважала його волоцюгою і не парою дочці. Тож Леся задала мамі жару і вийшла заміж таємно. Леся навчила мене любити життя, яким би буремним воно не було. Я крізь сльози сміялася, серед лиха співала пісні, без надії таки сподівалась, і ось я жива. Геть думи сумні. Ну що, Лесю, йдемо гуляти, але тільки за Кобилянською завернемо.